Дуже дякую, пану Василю. Запитання, безумовно, є. І залежить воно, з моєї точки зору, з однієї події. Це перемога України. Коли Україна переможе, безумовно, всі повернуться. Я поясню, чому, як це буде відбуватися. Більшість. Я поясню зараз, чому ми з пані Еллою вже під час її промови почали дискусію. Я додам декілька фактів і деяку інформацію, яка вона не озвучила, можливо, вона не має цієї інформації. Ну, якщо якимось дивом так визначиться, що у нас перемоги не буде, то дійсно Україна буде розділена на націю. Ну, тут питань немає взагалі. Що ми маємо станом на сьогодні? От пані Елла дуже слушно зауважила, що у нас за кордоном популяція серед наших мігрантів близько 70% це жінки. Відповідно, до завершення війни, до перемоги, жодних надій або сподівань про те, що ця міграція повернеться додому, ну, сподівань немає. Бо ті, хто вже хотів, вони вже давно повернулися, інші там з тих чи інших причин, там, або заради там дітей, або побоювання, що тут може прилетіти ракета, відповідно, вони повертатися не будуть. Це не говорить про те, що вони не є українцями і вони не корисні для України. Безумовно, вони корисні Україні. І це питання до держави, як їх, я скажу цинічно, використовувати на користь України. Яким чином їх залучати до пропаганди, до інформування західного суспільства, що коїться в Україні, яким чином Західна Європа, наші партнери можуть долучитися до допомоги Україні. І більше того, це є наші зв'язки з соціумом Європейського Союзу, що є більш корисним, набагато кориснішим, ніж там зв'язки, умовно, з Шольцем. Ну, там переконати неможливо взагалі. А от потиснути знизу є шанс. Відповідно. Що станеться після перемоги? Оце от головне. І тут є деякі факти, які надають мені додаткового оптимізму. Ну, по-перше, нещодавно було опитування, здається, в Німеччині і Польщі стосовно того, як наші мігранти бачать своє майбутнє і де. І понад 60%, велика кількість висловила, що вони хочуть повертатися в Україну. Більше того, в Польщі нещодавно центром, здається, довіри Марушевського, якщо не помиляюся, було проведено опитування серед молоді. Ну, слухайте, молодці. Наші молоді українці, які знаходяться в Польщі, 60% патріоти України, це на відміну від молодих поляків, які лише 30, до речі. Поляки, які це бачили, експерти, які бачили, вони хапалися за голову, кажуть, у нас великі в Польщі проблеми з нашою молоддю. А українці, які молодь за кордоном, вони говорять одностайно, практично там захмарні цифри, ми хочемо повертатися додому. Після війни, після навчання ми хочемо їхати додому.
І цифри за останній рік не змінилися. Абсолютно. Ну, це хіба не оптимізм? Ну і дуже приємно, звісно, дивитися на поляків, які, ну, трошки. Ми зараз про них ще підемо. Далі. Стосовно того, що наші українці, і це дуже важливе питання, це прояв суспільних тенденцій в Західній Європі. Те, що наші українці їдуть там з Польщі і Німеччини, до Німеччини, повинні розуміти, чому вони їдуть туди. Якщо ми подивимося останнє дослідження, я буквально сьогодні зранку побачив, знову ж того центру Марушевського, в Польщі зростає рівень ксенофобії. Українці їдуть до Німеччини не тому, що там більше платять, тому що вони емоційно відчувають негатив від польського суспільства. І нюанс в тому, що ця ксенофобія і зростання правих рухів, праворадикальних, вона притаманна всій Європі станом сьогодні. Там тренди змінилися. І вони найближчим часом, як 30 років у них була така історія соціалістична зростання, тобто підтримка, ми всіх любимо, ми всіх кохаємо, пам'ятаємо Меркель з її там 15-му році, а давайте всіх мігрантів, всі давайте до нас. Вони перетисли цю історію і фактично тренд пішов в інший бік. І це буде впливати на наших українців. Вони не будуть відчувати себе там, як вдома. Звісно, невеличка частина вона підлаштується, але більша частина їм буде там некомфортно. А тут є нюанс. Десь 15 років тому я бачив дослідження одного італійського інституту. В Італії велика була діаспора російська і українська. Але вони були досить різні, і італійці намагалися інститут дослідити, в чому різниця, в чому вони різні. І під час цього дослідження вони дійшли до одного висновку, що росіяни, які знаходяться в Італії, які на постійному проживанні, вони намагаються повністю обрізати свої зв'язки з батьківщиною. От повністю, якби її не було. Вони не підтримують зв'язки в діаспорі, вони не підтримують зв'язки з своєю колишньою батьківщиною. От як, ну, щезло і щезло. Українці навпаки. Вони розуміють, що вони приїхали на заробітки до Італії, вони заробляють, але батьківщина у них там. Вони підтримують ці зв'язки і вважають, що вони після того, як зароблять гроші, мусять повертатися додому. До Івано-Франківщини, до Черкащини, до Донеччини немає зв'язку. Тобто от така різниця. І ментальність, ідентичність з того дослідження, яке я нещодавно отримав там з Польщі, це буквально було 2 тижні тому. Вони завершили це дослідження. Надихає мене про те, що це залишилось, більше того, воно більш стало потужнішим. Оце от зв'язки, відчуття патріотизму, об'єднання навколо прапору і готовність відбудовувати, відновлювати свою Україну. Тому я дивлюсь на це з оптимізмом. Більше того, якщо ми подивимося на, ну, після, я глибоко переконаний, після перемоги іншого шляху не для нас, для Європейського Союзу, як доєднати Україну до ЄС, немає взагалі. Ну, не може бути така велика країна, яка перемогла такого монстра, не бути в ЄС. Ну, взагалі, ну, це буде політичне рішення.
І неважливо, які закони ми ухвалимо чи не ухвалимо, це як з Грецією свого часу. Ну, всі визнали, це було політичне рішення. Так само це і зараз буде. Ну, це неможливо уявити, що така велика країна-лідер регіону не в Європейському Союзі, яка перемогла оцього монстра. Ну, вона мусить бути там. І, відповідно, тут виникає інше питання. Я нагадаю, десь рік тому, восени 22-го року, і Урсула фон дер Ляєн, і Шольц виступили з заявами про те, що Україну чекає план Маршалла, і вони його підтримують. Не потрібно думати, що вони так кохають Україну і так хочуть її відновлення. Ні. Вони думають про себе. Ну, взагалі, будь-який західний європейський лідер думає про себе і про свою країну. Ну, це нормально. Взагалі. До речі, ми цьому мусимо навчитися. Думати лише про себе, коханих. Бо про нас ніхто інший не подумає. Ну, до речі, по Сполученим Штатам ми вже зараз бачимо ці заяви. Ми будемо з вами до кінця, тільки не сказали, до якого кінця і що далі відбулося. Думати лише про себе. І коли Шольц, і Урсула фон дер Ляєн і інші лідери говорять про план Маршалла, вони думають про себе. Чому? Бо вони пам'ятають досвід після Другої світової війни. Той план Маршалла, який був на відновлення Західної Європи, ну, звісно, він допоміг там Франції, Німеччині, безумовно. Але в першу чергу він допоміг тій країні, яка в це вкладалася. Це були Сполучені Штати. За рахунок плану Маршалла вони стали гегемоном, економічним гегемоном у світі. Вони за рахунок цього вони підтримували свою економіку. А Німеччина, ну, як ніхто знає цю історію. І тому вони говорять, коли вони говорять про те, що Україні потрібен план Маршалла, ми будемо це підтримувати, вони говорять про те, що на цьому будуть заробляти в першу чергу економіка Німеччини. Ну, хто дає гроші, я завершую. Хто дає гроші, хто на цьому і видобуває. В чому для мене цьому оптимізм? Якщо вони це розуміють і будуть вкладатися, у нас буде відбудова після війни, не зараз. Ну, зараз взагалі недоречно про це говорити. Після війни, після перемоги. Відповідно, воно буде, тут буде економічне зростання. Ну, а хто тоді повернеться до нас, як і не наші українці? Але тут головна роль для нас, як для депутатів, як для влади і так далі, весь цей час, поки йде війна, утримувати з ними цей зв'язок. Не потрібно допомагати їм грошами. Потрібно утримувати цю національну ідентичність, показувати їм, яка їх роль буде в цьому відновленні, що вони важливі. А в цей час, поки вони вимушено там, ми розуміємо їх проблеми. Але ми готові їх захищати. Вони мають проблеми там і з Бундестагом, умовно, і з Сеймом, але Україна готова їх захищати перед рівнем цієї ксенофобії, як там у Польщі, у Німеччині, перед рівнем жорсткого бюрократичного апарату, до якого українці не звикли взагалі. І не розуміють його. І в цьому є завдання не тільки послів, які мають обмежені ресурси для цього, а й народних депутатів, які, я вибачаюся, я буду говорити знову ж досить цинічно і дещо жорстко, вибивати двері ногами.
Користуючись своїм статусом, безумовно, там Бундестаги і так далі, доводити, що ми захищаємо своїх українців. І це надасть той зв'язок, який поверне їх після перемоги. Але не потрібно їх примушувати, казати, що вони повинні повернутися зараз. Це лише буде конфлікт. Дякую.